Добрий день! Сьогодні поговоримо про користь мульчування. Як бачимо, у мене садочок весь замульчований. І виногради, і малина, і дерева. Яка користь? Давайте ось візьмемо найближче дерево. Підживлював я в березні і бачимо, вже десь щось трошки пирій проріс. Тут дуже багато пиріїв у мене, кислий ґрунт. І ну, десь щось, але не критично. Коли візьмемо бур'янчик, того самого пирію, просто руками вирвемо, і в нас виривається з коренем. Легко виривається. Це перше, як бачимо, кругом купа пирію, травички, а тут мало. Ну, дивіться, кругом також. Де покуди зовсім немає. Тобто захист від бур'яну, і якщо є бур'ян, то легко виривається. Друге, про що хочу сказати, зберігається волога. І це дуже добре. Ну і за рахунок того, що зберігається волога, ще теж бур'янчик легко виривається. І третє, коли перегниває у нас, я соломою мульчую, коли перегниває солома, також перегній, поступово дерево живиться і має такі сили для росту. Тому і вам рекомендую мульчувати свої садки, свої дерева. Це не так дорого. У нас на Вінниччині 30 гривень тюк. І результат дуже добрий. Вам бажаю гарних результатів. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.